Ми готуємось до історичного польоту. Наша ракета «Науктоп-1» скоро вирушить у відкритий космос. Готуємо деталі ракети. Заправляємо ракетним паливом. Не повторюйте цього вдома, це небезпечно. І останні приготування. Запалювання через 5, 4, 3, 2, 1. Пуск!
Ура!
Тепер ми офіційно в космосі. Це наука і це топ. Як ви думаєте, який він космос?
Ну, чорний якийсь.
Безмежний, вакуумний, холодний.
Загадковий.
Все абсолютно правильно. Космос – це майже весь наш всесвіт. 99,999% усього – це саме космос. Але він зовсім не порожній. Там вакуум, але є і космічний пил, і літає трохи атомів водню. Правда, їх дуже мало, всього 0,3 атома на кубічний метр. Тобто, якщо розкласти космос по літровим банкам, то лише в кожній трьохтисячній банці буде один атом. І ще там є темна матерія. Що це таке, досі точно невідомо. А ще космос – це максимальне непривітне місце для життя. Там немає повітря, щоб дихати. Там страшенно холодно і все випалює космічна радіація. Я сподіваюся, тепер вам зрозуміло, чому люди виходять у космос у таких величезних скафандрах.
Руслан Ігорович, а що буде, якщо людина попаде туди без скафандру?
Да, давайте перевіримо. Космос – це вакуум. Тобто там немає зовнішнього тиску, але тиск всередині людини є.
Тобто це означає, якщо людина попаде у вакуум, то її розірве?
Ну, давайте перевіримо. І нам потрібен для цього доброволець. Я мав на увазі маршмеллоу.
А.
Для цього експерименту нам потрібна вакуумна камера. До неї під'єднано насос, який викачує все повітря, майже як у справжньому космосі. Ну що, відправляйте добровольця у відкритий космос. Давайте відкачаємо повітря. Що ми бачимо?
Ми бачимо, що Мішаню роздуває.
По-перше, дим.
У вакуумі зникає зовнішній тиск, а всередині маршмеллоу є повітря, яке розпирає зсередини. Тому наш герой починає надуватися. Маршмеллоу не вибухає, але його тіло трохи пухне, рідини закипають, бо нема тиску. З людиною було б схоже, але трохи менш солодко. Газ у легенях людини, що опинилися в космосі без скафандра, швидко розширюється, викликаючи набряки. Приблизно через 10 секунд після початку випробування голий космонавт втратить зір, а ще через 5 знепритомніє. Тож перед виходом у відкритий космос не забувайте вдягати свій скафандр.
Руслан Ігорович, а це правда, що якщо людина попаде в космос без скафандру, то вона замерзне за пару секунд?
Правда, у відкритому космосі дуже холодно. І ні, не просто одягти курточку. Там усе замерзає за секунди. Середня температура там мінус 270 градусів. Це всього на 3 градуси вище абсолютного нуля, найнижчої температури, яка тільки можлива у всесвіті. Чому так холодно? Бо в космосі немає атмосфери, немає джерела тепла, тільки далекі зорі. І все, що не освітлює сонця, миттєво охолоджується. Ми не можемо зробити мінус 270, але можемо зробити мінус 196. Це температура рідкого азоту. Для цього нам потрібно рідкий азот, склянка і доброволець. Робимо космонавта з маршмеллоу і відправляємо його у крижаний космос. Ну ось, буквально пару секунд у відкритому космосі, і наш пацієнт готовий.
Якщо його так підкинути, він розколиться?
Ну, давайте постукаємо. Від холоду молекули в матеріалах завмирають. Маршмеллоу стає крихким, бо вода в ньому замерзає, і все перетворюється на солодкий лід. Але з людиною буде не зовсім так. У космосі людське тіло не замерзає миттєво, бо там немає середовища, яке витягує тепло. На землі у крижаній воді можна замерзнути насмерть за 10 хвилин. У відкритому космосі цей процес може розтягнутися на години. Але холод не такий небезпечний для астронавта без скафандра, як відсутність повітря. Людина задихнеться приблизно через 2 хвилини, навіть не встигнувши відчути космічний холод.
Висновок один. Виходити не треба.
Без скафандру.
Без скафандру.
Сергій Альбертович.
Це Мішаня.
Ой.
Так, хто любить космічну фантастику? Пам'ятаєте, там часто бувало таке, що космічні кораблі стріляють один в одного, роблять якісь звуки, там тів-тів-тів, там щось таке. Але, як ви думаєте, чи справді можливо щось почути в космосі?
Ні.
Чому?
А я думаю, можливо.
Опа, 50 на 50. Тому для цього ми це і перевіримо. У нас є будильник. Отже, у нас будильник, який дзвонить. Зараз буде наочно. Чуєте, як він дзвонить? А тепер робимо космічний вакуум.
А може, він вже не працює?
Працює.
Працює. Як ми пам'ятаємо, у вакуумі немає повітря, а без повітря звук передаватися не може. Навіть якщо щось дзеленчить, ти цього не почуєш. Ось саме так звучить космос. Ніяк. Ні пів-пів, ні бам-бам. Просто повна, глибочезна космічна тиша. Тож, якщо ти опинишся за бортом космічного корабля, ти не зможеш навіть покричати «А-а-а!», бо нема чим. Дивіться, звук ми не чуємо, але щось, якийсь звук є. Як ви думаєте, що це таке?
Вібрування самої посудини.
Так, на жаль, цей будильник у нас вібрує і передає коливання, і їх вже ми чуємо. Але сам дзвінок будильника нам не чутно.
Я була права.
Ти мала рацію, все правильно.
Привіт, науктоп! Дивіться, така ситуація. Нещодавно я дивився класичний фільм про космос, не зовсім про космос, а про певних чужинців у космосі. І там, значить, прибульця цього самого чужинця висмоктало через штучно зроблений отвір у борті корабля космічного у відкритому космосі. Скажіть мені, будь ласка, чи правда, якщо у відкритому космосі відкрити ілюмінатор чи зробити штучну вентиляцію, скажімо так, отвір, дюрку, чи правда, що усе, що було у кораблі, буде висмоктано назовні?
Дійсно цікаво. Ну що ж, давайте перевіримо. Для цього експерименту мені потрібен космічний корабель. Але якщо його немає, то просто скляна пляшка. Горлишко пляшки буде імітувати ілюмінатор, а варене яйце – це буде наш прибулець. Всередині пляшки ми зараз запалимо трішечки спирту. Повітря нагріється, а потім швидко охолоне, і тиск всередині впаде. Але пам'ятайте, сірники дітям не іграшка. Ну, у нас же досліди. І я вже не дитина. Так.
Для батьків ви завжди будете залишатись дитиною.
Боже, яка дитина свята. Так.
То може, одної хватить?
На всяк випадок три. Я знаю себе.
На всяк випадок тут повинен бути вогнегасник, а не три спічки.
Ваше бажання буде виконано.
Так. Ну, давайте перевіримо.
Так. Давайте подивимось. Коли всередині пляшки знижується тиск, атмосферний тиск ззовні просто вштовхує яйце всередину. Саме так і працює перепад тиску. У реальному космосі, якщо відкрити ілюмінатор, перепад тиску миттєво висмикче повітря з корабля. І все, що поруч, теж. Тому ніколи не провітрюйте космічний корабель. Ніколи. Ну що, можна тепер іти додому і поїсти нормального маршмеллоу. Ну що, як вам дослід?
Мені дуже сподобався.
Епічний.
А як вам космічний наш випуск?
Дуже цікавий.
Це ж завжди топ, бо це фізика.
Бо фізика – це наука, а наука – це топ.
З Русланом Ігоровичем.
З Русланом Ігоровичем.